Вітаю! 1307-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Через російський обстріл Запоріжжя двоє загиблих та двоє поранених. Ворог атакував місто кабами. Зафіксовано щонайменше 5 авіабомб. Голова Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив, РФ атакувала об'єкт цивільної та промислової інфраструктури. І одна людина отримала поранення у Сумах. Виконувач обов'язків голови міста Артем Кобзар зазначив, дрони РФ цієї ночі вдарили по промислових об'єктах та заклади освіти.
Шановні сумчани, ті три вибухи, які ви чули в місті, це прильоти шахедів. Два з них по території промисловості, один по закладу освіти. На місці працюють всі відповідні служби. На жаль, є одна поранена людина. О 9 ранку буде розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. В багатоквартирних будинках повилітали вікна, балконні блоки, також рами.
Неспокійно було і на Київщині. Унаслідок ворожого обстрілу у Бориспільському районі постраждав чоловік. Він отримав осколкове поранення плеча. Медики надали йому допомогу. Через атаку дронів загорівся триповерховий житловий будинок. Полум'я також охопило два приватні будинки. У Фастівському районі спалахнула ще одна пожежа у приватному будинку. А в Обухівському уламки російського дрона впали на багатоповерховий незаселений будинок. Очільник Київської обласної військової адміністрації повідомив, на місцях працюють усі необхідні служби. Перші мультиспортивні ветеранські змагання на хвилі влаштували в Одесі. Зібралися на них сотні ветеранів, ветеранок, військовослужбовців із різних міст України. Упродовж 3 днів випробовували себе у 4 дисциплінах, попри ампутації та важкі поранення. Вболівала за учасників і наша кореспондентка Світлана Довжук.
Максим родом з Тернопільської області. Після важкого поранення, внаслідок якого втратив обидві ноги, приїхав в Одесу на протезування. Каже, відновлюватися зараз допомагає спорт, зокрема баскетбол на кріслах колісних.
Не граю не вперше, я, тобто, стараюся регулярно займатися саме цим видом спорту. Ще також брав участь в всеукраїнських змаганнях з баскетболу ще в Києві. Ну, чесно сказати, я задоволений грою, командою, всім, атмосферою.
Упродовж 3 днів понад 100 ветеранів та ветеранок з усієї України випробували себе у 4 адаптивних видах спорту: баскетбол на кріслах колісних, веслування на тренажерах, стрільба з лука та бочча. Щоб кожен міг себе випробувати, з ветеранами працювали тренери.
Відкликнулися, всі з'їхалися сюди, тому що ветеранам є місце, де займатися, є все устаткування. Ну і багато людей, які Як можна так сказати, небайдужі до цього, і вони підтримують. Ну і є прикладом для наших хлопців, які продовжують боронити нашу Україну на полі бою, і що вони тут, і їх так само підтримують.
Найважливіше у змаганнях не медалі чи призові місця, а підтримка військовослужбовців для кращої адаптації, каже ветеран Олексій Притула. І ділиться, як на змаганнях поєднує силу спорту, море та взаємодопомогу.
Ти знаходишся в колі людей, які поділяють твій досвід. Ми всі займалися одним там, тепер займаюся одним тим самим тут. Це дуже круто. Я став займатися спортом набагато активніше вже після поранення. Бо він був частиною моєї реабілітації, і я за це зачепився. Він не є прям от невід'ємною частиною мого життя, але я навчився отримувати від цього задоволення.
Головне – тренуватися у правильно підібраному кріслі колісному. На змаганнях для кожного ветерана підбирали його відповідно до обраного виду спорту.
Бо на звичайних кріслах ти так не поганяєш тут. Це набагато небезпечніше, ці набагато швидші, вони обладнані спеціальними колесами, які дозволяють впевнено маневрувати без ризику впасти.
Брати участь у таких змаганнях приїхали як досвідчені спортсмени, так і ті, хто раніше подібні дисципліни не пробував.
Так, я вперше учасник саме баскетбольних змагань. Трохи займався, тренувався вдома на кріслі, спробував себе, але у мене в моїй громаді не так розвинений цей вид спорту. Допомагає повернутися до життя, відволіктися від тих поранень, які є, тих проблем, які є, тих психологічних проблем, які створюються ж наявність ампутації, зміна життя. Це все допомагає адаптуватися, перемогти ці всі захворювання і повернутися до нормального життя.
Крім спортивної частини, ветеранам підготували відпочинок на інклюзивному пляжі, екскурсії та спілкування з однодумцями. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Цей тиждень стане вирішальним у дипломатичному напрямі. Про це у своєму зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, у межах роботи Генасамблеї ООН уже заплановано майже два десятки двосторонніх зустрічей із лідерами країн з різних куточків регіонів світу. А також ключова подія щодо повернення українських дітей, викрадених Росією. Перші дипломатичні перемовини відбудуться вже завтра.
Буде тиждень Генеральної асамблеї ООН, різні заходи, різні зустрічі. Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн, з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів. Буде вагома подія щодо повернення українських дітей, які були викрадені Росією. Саміт дійсно глобальний щодо цього. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії. Без сили мир не пануватиме.
Провокації Росії посилюються. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Каже, протягом останніх років літаки РФ порушували повітряний простір Естонії близько 40 разів. Тому час на такі провокації реагувати.
Bardzo brutalny.
Останній випадок є дуже жорстким, оскільки тривав 12 хвилин. Він показує, як Росія набирає обертів, як провокує з усіх боків. Ці провокації триватимуть і на них потрібно реагувати. Потрібно також зміцнювати силу і стійкість суспільства, щоб не піддаватися дезінформації. Бо тут знову є спроба дезінформації, оскільки Росія не підтверджує такого роду дії.
Екстрене засідання Ради безпеки ООН через вторгнення російських винищувачів скликає Естонія. Це вперше за 34 роки. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що це демонструє безпрецедентний масштаб загроз, які агресивна Росія становить для стабільності Європи. Також Естонія у вівторок проведе консультації НАТО. Уряд країни назвав цю провокацію абсолютно неприйнятною, тож хочуть узгодити із союзниками координацію подальших дій. Водночас у Міноборони вважають, залетіли російські винищувачі навмисно, адже порушники без дозволу увійшли до повітряного простору Естонії у Фінській затоці і перебували там 12 хвилин. У російських літаків не було планів польоту, були відключені радари, а пілоти не відповідали на запити. Португалія офіційно визнала палестинську державу. Про це йдеться у заяві міністра закордонних справ Португалії Пауло Рангеля. Напередодні це рішення також ратифікували Велика Британія, Канада та Австралія. Загалом, станом на 21 вересня, 147 країн визнали Палестину як державу, що становить 75% від усіх членів Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, 24 липня президент Еммануель Макрон заявив, Франція визнає Палестину і він має намір оголосити про це на сесії Генеральної асамблеї ООН, де також закличе світ підтримати палестинську державу. Це рішення Макрона прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху засудив. Попри це, заяву підписали низка міністрів закордонних справ, зокрема Фінляндії, Франції, Норвегії і Португалії. Палестина – частково визнана держава на Близькому Сході. Проголошення її державності відбулося у 1988 році. Уряд країни не контролює повністю території, на які претендує, серед них сектор Гази. Збірна України з фігурного катання у парах вперше не буде виступати на Олімпійських іграх. Тандем Марії Пінчук та Микити Погорєлова не зміг вибороти ліцензію. У кваліфікаційному турнірі у Пекіні спортсменам треба було фінішувати у топ-4. Утім, за результатами двох танців пара посіла 12-ту позицію.
У Національній філармонії України презентували унікальний мистецький проект «Музика чуттів». Він об'єднав музикантів із України, Німеччини та Польщі і довів, що сила мистецтва здатна стирати кордони та робити світ більш інклюзивним. Детальніше про прем'єру Анна Ужвенко.
Таким звучанням наповнилася зала Національної філармонії, яка об'єднала музикантів з України, Німеччини та Польщі. Прем'єра твору «Музика чуттів» розповідає про подолання бар'єрів, як фізичних, так і внутрішніх. До програми долучилися й діти з інвалідністю.
Я б хотіла, щоб подібні ініціативи масштабувалися, щоб на них був попит, тому що крім того, що мають бути виконавці, має бути і глядач, який розуміє важливість, який дає змогу реалізації, щоб були творчі студії, щоб були музичні школи.
Єлизавета прийшла на прем'єру разом з подругою. Дівчина каже, через музику важливо говорити про доступність та підтримку.
Ідея безбар'єрності, вона зараз дуже важлива як серед цивільного населення, так і серед військових. Тому я думаю, це дуже правильний меседж, який хочуть просувати наші композитори, наші діти.
Своїми переживаннями та емоціями ділиться юний артист Дмитро. На прем'єрі хлопця підтримувала родина, для якої його виступ став особливим моментом.
Я буду приймати участь у двох номерах. Перший – це «Щаслива цукерка» і другий «Щастя під сонцем». Якби таких переживань нема, я коли починаю щось переживати, то я тоді думаю, кажу сам собі: Діма, чого ти переживаєш, все буде нормально.
Автор текстів Олександр Козанець пояснює, що проєкт «Музика чуттів» створювався, щоб передати багатство емоцій людей з особливими потребами.
Євген Петриченко запропонував створити такий незвичний проект, і ми вирішили пробувати його втілювати. Це був страшенний виклик і для мене, і для нього, адже передати в одному тексті, зокрема в невеликому вірші, весь спектр відчуттів, почуттів певної категорії людей неможливо. Тому десь свідомо хотілося створити провокативніші тексти, показати або найбільші стереотипи, які існують про певну категорію людей, або труднощі, з якими зіштовхуються ті чи інші люди.
Один із солістів проєкту Фелікс Клізер, всесвітньо відомий валторніст із Німеччини, який грає на інструменті ногами. Це перший візит музиканта в Україну.
Я дуже хотів приїхати в Україну, тому що тут багато друзів українців, музикантів, яких я знаю. Для мене ця поїздка особлива. Було приємно створювати музику і зустрітися з багатьма людьми з України і побачити процес проведення репетицій. Для мене це дуже особливий концерт, і я з нетерпінням чекаю глядачів.
Наприкінці тижня концерт «Музика чуттів» зможуть переглянути львів'яни. Крім того, у межах проєкту заплановані екомистецька акція та дискусійний клуб на тему «Мистецтво без меж. Долаємо стереотипи». Анна Ужвенко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.